У свої двадцять два він вже був командиром цілого взводу. Він був міцною опорою своїм батькам, вірним військовим побратимом. Юний герой Влад Рильський, офіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади, загинув у серпні минулого року.
Светлый, вот, действительно золотой ребенок. Вот, в детстве, <clears throat> ну вот так вот, с лет четырех-пяти, вот, и такой мамин помощник, вот, идешь в магазин, вот, приходишь, он уже поубирает пыль, правда, мокрой тряпкой все повытирает. Вот, умничка, родилась София, вот, э, ему было девять с половиной лет, вот, три недели мы с ним вообще не гуляли на улице, вот, и он у нас хозяин, маленький был, вот, за продуктами, что он даже больше знал цены и в каких магазинах было, ну, дешевле купить что-то, он этим занимался.
Влад продовжив офіцерську династію Рильських, адже його батько теж військовий. Зараз працює викладачем в Острозькому військовому ліцеї. Після закінчення Львівської академії сухопутних військ Влад був скерований в Яворів, місце постійної дислокації залізної бригади, де колись служив і його тато. Незважаючи на втрату, батько Влада з гордістю згадує його лідерські здібності та сталевий характер.
И солдаты его, офицеры приезжали, хорошо отзывались о нем, что такой настоящий и как, и как командир требовательный, как отец заботливый, невзирая даже на то, что там двадцать шесть лет были ребята, тридцать. Выставляют, допустим, на пост на ночь, а, тот засыпает, там он придет, там разбудит, говорит: ты что делаешь, у тебя двое детей, говорит. Ночью никогда не отдыхал. Он солдатам говорил, достаточно полчаса человеку поспать, говорит. Вот, сам ходил, это все контролировал, проверял всю ночь до самого утра. Потом замкомвзводу где-то в часов уже восемь-девять утра, там позавтракают, он говорит, я пойду пару часиков посплю.
Вставати рано Влад звик ще зі шкільних років. Обожнював рибалити, коли сходить сонце. Юнак був талановитим у всьому, згадує бабуся. Займався різними видами спорту, грав у шкільному драмгуртку, писав пісні коханій дівчині.
В ньому кипіло життя, розумієте? От. Так, ми починали тут трошки фортепіано займатися на уроки по класу гітари. Ну, він в драм гуртку приймав участь в гімназії. Всі, які там олімпіади по біології, де там що тільки він приймав участь.
А от з історією світу Влада знайомив дідусь.
Щоб привити любов до книги, шукали путі. Ну, от, і старались, так біля каміна дід сідав, ну, і починав так, ну, допустим, сьогодні говоримо о Наполеоні. В общем, він йому все, що там, это, на следующий день там якась інша тема.
Змалечку пишається своїм братом і менша сестричка.
Мій брат – майбутній офіцер, і я шаную брата. Ми рідко бачимось тепер, в неділю і на свята. Йому ще рік, а може й два, на офіцера вчиться. <clears throat> Коли спитаю щось бува, то каже: таємниця. Мій брат – майбутній офіцер, і я шаную брата.
Прощались з героєм в Острозі, на центральній площі міста. Однак батьки й досі не до кінця змирилися з думкою про смерть Влада. Точних обставин його загибелі вони досі не знають. У понівеченому тілі батьку було важко впізнати сина, Д Н К-аналізу не робили. А нині продовжують отримувати від начебто ополченців смски та дзвінки з приблизним змістом: «Ваш син у нас. Допоможіть Новоросії, перерахуйте гроші, і ми його відпустимо». Рідні, звичайно, розуміють, що мають справу з шахраями, але надія на можливе повернення Влада завжди лишається у їхніх серцях.
Дверь, я вот так и представляю, что вот, калитка откроется. И мне и в снах он так снится, что он всегда возвращается домой. Или я его ищу, и он вертается.
Влад Рильський за особисту мужність і героїзм посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Юліана Тет, Ігор Прокопчук. Спеціально для проекту «Ціна свободи».